Вітаю! Сьогодні ми працюємо із сторінкою 46 робочого зошита, а в звичайному підручнику це сторінка 26. І чому я її висвітлила? Тому що у нас досліджуємо величини, тема теж уроку, тобто нам треба з вами величини, довжину, масу, місткість і час повторити. Тому і будуть скріншоти із підручника. Згадуємо, що ми знаємо сантиметр. 10 сантиметрів складає 1 дециметр, 10 дециметрів складає метр. І у нас ще додається 1 кілометр. 1 кілометр – це у нас 1000 метрів. Але взагалі ми просто ознайомлюємося, що це кілометр. Скільки в ньому метрів нам для розрахунків не потрібно буде. Ми просто говоримо, що діти, ви, мабуть, чули таку одиницю вимірювання, як кілометри. Вона існує, ми з нею поки не працюємо, але це теж відноситься до вимірювання величин, і це у нас саме довжина. Іноді, коли менше кілограмів, ми міряємо вагу грамами, масу. Тому грами це до одиниць вимірювання маси відноситься. Інші одиниці вимірювання місткості ми міряли тільки літрами, а час – це хвилини, години, доба, тиждень, місяць і рік. І ось таким чином довжина. Дивимось, центнер – це у нас маса, кілограм – маса, сантиметр – довжина, літр – це місткість, дециметр – довжина, доба – час, рік – час, хвилина – час, грам – маса, година – це час, кілометр – довжина, метр – довжина. Ну і все, і всі міри ми повторили. Тепер ми порівняємо, пам'ятаємо. Так, 1 сантиметр, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. 1 метр – це 10 дециметрів. Так? 40 сантиметрів Це у нас і 4 дециметри 1 сантиметр. Дециметри і сантиметри тільки з сантиметрами порівнювати не можемо, тому переводимо все в однакові одиниці. Тут 40, навіть це легше позначити, що 4 дециметри. І бачимо 4 дециметри менше, ніж 4 дециметри 1 сантиметр. 9 дециметрів 7 сантиметрів і 1 метр. Дивимось, 1 метр можна замінити на 10 дециметрів. 9 дециметрів менше. Тому знак менше ставимо. 7 дециметрів і 8 дециметрів. Однозначно 7 дециметрів менше. Скільки б сантиметрів до нього не додавалось, якщо ця кількість сантиметрів не становить цілий дециметр. 8 метрів і 10 дециметрів. 10 дециметрів – це 1 метр, так? 1 метр. 8 більше, ніж 1, 8 метрів більше, ніж 10 дециметрів. 90 сантиметрів – це навіть менше, ніж метр. Тому метр переводимо в сантиметри. А ми вже говорили, що 1 метр – це 100 сантиметрів. 100 більше, ніж 90. Один місяць – це 30 діб примірно, так? Близько 30 діб. 30 більше, ніж 20. 5 дециметрів – це 50 сантиметрів. Одразу бачимо, що знак менше. Зліва менше, знак менше. 14 місяців і рік. Один рік – це 12 місяців, тому знак більше. Грам однозначно менше, ніж кілограм, тому знак менше. Все, ми виконали це. Далі за підручником у нас ідуть задача і приклади, але вони дублюються за рівнем складності, за обсягом, тому з підручника задачі тут розглядати я не буду. Переходимо безпосередньо до робочого зошита. Ось наша задачка. Навіть є короткий запис. Доповни короткий запис і схему, склади план розв'язування задачі. На фестивалі повітряних куль у небо спочатку злетіли 8 куль, а потім ще стільки ж. Після цього на землі залишилося ще 5 куль. Скільки повітряних куль було на фестивалі? Було, не знаємо, злетіли. Спочатку скільки? 8, потім стільки ж, значить 8.
І залишилось ще 5. Давайте подумаємо, що у нас тут найбільше ціле, так? Коли залишилось ті кулі, що злетіли, чи ті, що були. Якщо ми уявимо картину в голові, то побачимо, що найбільше це коли було. Ось було невідомо. Так, куль. Це ціле. І воно складається з декількох частинок. Ось це та частинка, що злетіли, 8 і 8, і та частинка, що залишилась, 5. Як ми можемо відповісти на запитання задачі? Що у нас ціле? Щоб знайти ціле, треба все додати. Ось ці частинки додати. Логічно нам розділили це ціле на дві частини. Злетіли і залишилось. Залишилось ми знаємо. Злетіли не знаємо, але можемо порахувати. Тому розв'язання і перша дія, ми порахуємо, скільки злетіло. 8 і 8. По будиночкам чисел пам'ятаємо, що це 16 куль злетіли. Злетіли. Тепер можемо відповісти на головне запитання. Ті, що злетіли, додамо ті, що залишились. І у нас виходить 21 куля. Відповідь. 21 куля. Якщо ми подивимось на умову задачі в підручнику, тут навіть є невеличка різниця в чому? Що логічний компонент повторюється це або що, наше чарівне слово. Під час змагань перша повітряна куля пролетіла 6 кілометрів. Бачите, що або це, ось воно. На 3 кілометри менше, ніж друга куля. Третя подолала, невідомо, на 2 кілометри більше, ніж перша і друга разом. Яку відстань пролетіла третя повітряна куля? Бачите, під перший схему підходить. Давайте другу оцінювати. Перша пролетіла 6, друга Це на 3 менше, значить, друга на 3 більше, ми ж казали про те, що це слово чарівне, значить, друга та більше, тому на 3 більше, ніж перша. Ви бачите, одне і те саме в двох схемах записано однаково. Тому і перша, і друга схема, це у нас вона підходить під умову задачі. Звичайно, перша точніше, тому що це що ось більш дослівно, але друга теж таку ж саму картину показує. І знову третя. Щоб знайти третю, нам треба першу і другу разом. Першу знаємо, другу у нас є підказка. Якщо це на 3 менше, значить, щоб пошукати друге, буде на 3 більше. 9 кілометрів. Це друга. І тепер ми першу і другу разом. 6 додати 9, 15 кілометрів. Це перша і друга. І тепер треба на 2 більше. 15 додати 2 і буде 17 кілометрів. Ось тут, бачите, трохи є різниця, повторюється логічний компонент. Так, 93-й номер в нашому робочому зошиті. Знайди значення виразів, запиши результати. Так, ось так. Трошечки зроблю пропорційнішим. І посередині. О, прекрасно. Тут ми виконуємо уже додавання і віднімання так, як зручно, любим способом. І не треба вже, наконець-то, розписувати, як і що. Я буду виконувати так, як зручно мені. 20 і 30 – 50, плюс 15 – це 65. 42 мінус 10 – 32 і мінус 6 – 26. 36 і 50 – 86, мінус 2 – 84. 74 мінус 50 – це у нас 24, 24 мінус 6 – 18. 29 плюс 30 – 59, мінус 1 – 58. 81 мінус 70 – це 11, плюс 4 – 15. 46 і 4 – 50, і 23 – 80.
73. Так, 73. 85 мінус 80 – це 5. І плюс 3 – 8. 36 і 30 – 66 і 6 – 72. 56 мінус 30 – 26 плюс 2 – 28. 49 плюс 10 – 59 плюс 3 – 4, 63. 22 мінус 15, 22 мінус 10 – 12 мінус 5 – 7. 16 і 10 – 26 і 6 – 32. 74 мінус 30 – 44, мінус 8 – 36. І завдання 94. Знову згадуємо порядок дій. Нагадую ще раз. Спочатку ми робимо все, що в дужках, а після все, що без дужок. Якщо у нас є декілька однакових за важливістю дій, ми робимо зліва направо. Спочатку те, що зліва, а потім переходимо направо. Тому ось дужка, дві дії є. Лівіше плюс, тому додавання у нас буде перша дія, друга віднімання і третя за дужками. Тут дужки перша дія, є дві дії ближче до початку прикладу додавання, тому це буде друга дія, а це третя. Виконуємо перша дія 26 плюс 17. 26 і 10 – 36, 36 і 7 – 43. 43 мінус 34 дорівнює 43 мінус 30 – 13, мінус 4 – 9. 94 мінус 9, мінус 10 – 84, плюс 1 – 85. Далі. Перша дія 18, додати 18. 18 плюс 20 – 38, мінус 2 – 36. Друга дія 58, додати 16. 58 і 20 – 78, мінус 4 – 74. І 74 мінус, ось в першій дії було 36. 36, 74 мінус 30 – 44, мінус 6 – 38. Так, і не дописала Відповідь. Все, матеріал уроку у нас опрацьовано. Дякую за увагу.